Появилась у нас нова пропозиція, хороший кросовер з Німеччини. <clears throat> Купили його справного, все в ньому добре, зробили хімчистку, поліровку. І також можемо обслужити, хто захоче масло, фільтра, все замінити. Машина 2012 року, вся ціла по кузову, 170 оригінального підтвердженого пробігу. І зараз вам покажемо, яка комплектація що. Вона на дисках не оригінальних, але 24-го року гума в хорошому стані. Плюс ми купили до неї титани оригінальні з літньою гумою 25-го року. Ми також дамо покупцьові цю гуму в подарок, якщо цю машину купить хтось на протязі тижня часу. Сьогодні неділя, 13 липня. Тиждень часу рівно. Гума в подарунок з оригінальними дисками і літня гума 25-го року. Думайте. По салончику зараз покажемо вам. Клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, повний електропакет, два ключа, заводиться з кнопки без ключа, підігрів, я казав, значить, є навігація, Bluetooth, тканинний салон, немає музики Bose, але є камера заднього виду. Також багажне відділення має класний стан. Є шторка, що немаловажно. Також це німецькі номера з авто, воно вже розмитнене. Чистий, гарний, охайний багажник, не затертий, не зачуханий. Значить, тут є весь комплект. Є два гаки, ключ, також є домкрат, є аптечка, є набір, тут не йде запаска, насос, пінка, аптечка, знак аварійний, тобто все тут присутнє. І ще є коврик резиновий, багажник зверху застелити. Парктронічки взад-вперед працюють, камера заднього виду працює, по підвісці, по двигуні, по коробці, все в ідеалі. Тут йде айсинг коробка, шестиступенева, дуже хороша. Повний привід також тут не ламається. Плюс двигун взагалі теж в ідеальному стані. Є комп'ютерні діагностики, які показують ці Мазді в двигуні, як працює всі показники, тобто турбіни, форсунок, сажовий фільтр і так далі, і тому подібне. Також тиск масла на холостих і на обертах.
І тут все просто в ідеалі, реально, що дуже рідко буває в цих машинках. Тому тут просто треба замінити зараз на всякий випадок, якщо хтось не замінював, можливо, шайби під форсунками, маслозабірник подивитися, чи чистий, або замінити його, поміняти масло фільтра. А це, до речі, в новому стані. Хтось поміняв цепа, можливо, і міняли під форсунками шайби. Бо це показує, програма показує натягування так, як новий. Значить, його недавно хтось замінив. Може бути таке, що вже цеп треба міняти в районі 200 тисяч, 170. Підтвердження пробігу є, двигун сухенький, чистий, хороший акумулятор, майже новий варта. Ну і стан тут, ну, відмінний стан. Тут немає до чого прицепитися, немає ніде ні ржавчинки, нічого, все в оригіналі. Ось так. Кого цікавить такий автомобільчик, телефонуйте до мене, вартість його 14 500, 2012 рік, 2,2 дизель, повний привід на автоматичній коробці передач iSync. Телефонуйте, якось так. Друзі, і значить, що ж, закінчення нашого сьогоднішнього огляду, бо вже немає часу їхати на авторинок. Привіт там людям, які приїжджали сьогодні, зустрічав їх з Черкаської області, поїхали, купили автомобіль у нас. Щасливої їм дороги. Також всім вітання, всім жмем руку, дякуємо вам за участь в нашому каналі. Багато людей дзвонить, і ми стараємося працювати так, як відверто, гарно і до всіх ставитися добре, дійсно. І дякуємо вам також за підтримку, за дуже багато класних коментарів. Дуже приємно. Жмем всім руку, гарного недільного дня і вечора, всього доброго, мирного неба. І на зв'язку до нових зустрічей. Пишіть, що ви хочете на цьому тижні цікаве побачити. Телефонуйте. Кого хотілося б сказати, кого цікавить реально щось, якісь конкретні автомашини чи ще щось, то, будь ласка, пишіть Viber, WhatsApp або Telegram, бо важко трошки відповідати, сидіти в Ютубі на коментарі. Коментарі пишіть, але якщо конкретика, то пишіть на телефон. До зустрічі, всього доброго, пока-пока.